Дидактична гра «Що не так?». Дітки, вам потрібно бути дуже уважними і розглянути малюночки, дізнатися, що переплутав художник, чого не вистачає або що зайве. Будьте уважні. Слоненя. Так, не вистачало хобота. А тут що не так? Так, зайві вуса. Чого не вистачає собачці? Хвостика. Що тут не так? Зайвий носик. А тут що не так? Немає гребеня. Що не так в цьому малюнку? Так, зайвий чубчик. Так, з'явилось колесо. А тут що не так? Не вистачало плавничків, так. Зайві крильця. Не було стрілок. Так, не вистачало дверцят. Тут ви все зрозуміли. А тут що? Так, вусиків не було. Так, одне вушко ще з'явилось. А що не так з жабкою? Так, не потрібний їй хвостик. Корівка. Так, ріжок не було. А тут що не так? Не вистачало червоного кольору. Які ви молодці!